Мы утром просыпаемся от сильных взрывов, у нас прям, ну, возле дома начало очень сильно бахать.
Це було жахіття якесь, гради всю ніч, ці світові снаряди.
Утром просипаємося, дома напротив нема. Вечором лягали був, утром нема.
Була в нас і квартира однокімнатна, і батьківська ще хата. Три прильота. Усе тепер остався скелет, ні криші, ні вікон, нічого.
Почалися ще обстріли з літаків, бомбили заводи. Дуже багато частних будинків було зруйновано взагалі вщент.
По нашому дому такий ішов обстріл, вже почав в дом стрибати. Це стекла полетіло, криша бетонірована з одної сторони, перекриття навіть унесло. Я не ходяча 9 років, і 5 років як незряча стала. І ми з ним остались на весь дом, трьохпод'їздний, чотирьохетажка. Ми з ним удвох.
Ці люди з різних регіонів України. Їх поєднує спільна трагедія, війна та необхідність покинути рідні домівки. Вони тікали від обстрілів, пожеж, нищівних прильотів та насильства з боку російських військових. І зрештою знайшли порятунок у Київському центрі підтримки під керівництвом Миколи Івановича Корсуна. Мета цього закладу – допомога та реабілітація постраждалих від російської агресії, а історії переселенців – нові докази воєнних злочинів проти мирних українців.
У нас велика родина, у нас 9 осіб, було своє житло в кожного, ми працювали, все було добре. Тому з важким таким тягарем ми виїжджали. Мої родичі похилі люди, інваліди, бабусі 77 років, тітка в мене, мамі 73. У мене така була велика паніка, куди я з ними поїду.
Приїхали МЧС, перенесли мене в пледі під обстрілом. Біжать ото навприсядки. А я ж така, мене усе, мене ревматоїдний артрит, мене шия не ворочиться, руки, ноги. Коротше, я кричала, бо мене нельзя так, я ламаю це, я ламаюся, і все. Я кричала не своїм голосом.
Що вам вдалося привезти з собою, з чим ви виїхали зі свого будинку?
Сумка невеличка, в ній двоє штанов, двоє рубашок, куртка. Ну, отак от. Мені 51 зараз, да, от я все життя я прожив в частному домі. І от тут раз, все, і оцього всього немає.
То спочатку ми жили у Жмеринській школі біля класу директора школи.
Які були умови проживання в школі?
Ми жили у класній кімнаті, де навчалися учні. Поздвигали ці навчальні меблі, з стільців соорудили такі собі ліжечка, надувні матраси. Ну, якийсь там знайшли для нас Постільну білизну. Митися ходили до сусідньої школи, бо в цій школі не було душових, а спрати речі носили до дитячого садочку. Тому так, да, виживали як могли.
Виживали. Що для тебе означає бути біженцем?
Для мене означає бути біженцем – це почати нове життя. Тяжко, дуже тяжко. Ну, особливо, коли в тебе немає коштів, в тебе немає знайомих в чужому місці, а ти не можеш вернутися в свій рідний дім, бо там іде війна.
Є нужденні, а є ті, хто стає відповіддю на потреби інших. Одним з тих, хто прийняв Божий заклик допомагати переселенцям, став Микола Корсун. Ветеран Збройних сил України, він нещодавно особисто приймав участь в бойових діях, а зараз так само міцно тримає інший фронт. Разом з однодумцями Микола Іванович створив центр допомоги для тих, кого війна залишила ні з чим.
Оце наш центр, в якому ми приймаємо біженців, переселенців. З початку широкомасштабного вторгнення через цей центр пройшли близько 50 людей. Це був офіс. Цей офіс обладнали під житлове приміщення, завезли кроваті, постільну білизну, завезли все, що необхідно для приготування їжі, холодильники, духовки, плити, посуд, можна сказати, перевалочна база. Тобто люди тікали з війни, вони тут ночували день, два, три, і потім вони їхали чи на захід України, чи за кордон. Але деякі сім'ї залишилися у нас тут досі, вони живуть тут вже більше 2 років, ну майже 2 роки живуть.
Коли ми тільки сюди приїхали, тут нас було дуже багато. Нас було 18 осіб. Була родина зі Слов'янську з дітьми, їх було 5 чоловік, троє дітей. Була ще жінка з двома дітьми, троє їх було. Була жіночка, вона потім за кордон їхала з сином ще. І нас 9 чоловік. І там ще з Дружковки ще проживає чоловік.
Скільки ви вже тут часу живете?
Вже майже 2 роки. Вже майже 2 роки ми тут живемо. Ось то якось уже так звиклися, як то кажуть, руки не опускаємо, стараємося, тримаємося. Не зважаючи на всі ці проблеми та труднощі, які на нас звалилися, ми всі працюємо, не опускаємо рук, знайшли себе, як то кажуть, якусь свою нішу, то сподіваємося, що все буде добре.
Чим ви тут займаєтесь, як ви заробляєте?
Ну, тут, ну, кур'єр. Кур'єр, працюю кур'єром в медичній фірмі.
А що входить в ваші функції?
Ну, доставка кореспонденції.
І мені дуже пощастило, що я зустрітив Ніколая, от він мені допоміг дуже сильно. Ну, так сказати, поміг встати з колін на ноги і щось почати робити, вірити в те, що війна – це не кінець, що треба жити, якось продовжувати своє життя. Бо коли я виїжджав з дому, в мене вже не було вікон на той момент. А я ті вікна кров'ю і потом заробляв <laughs> на ті вікна, вони дорогі були.
І оце вже тут ми 1,5 году, дай Бог кожному. Свашки нас кормлять, харчі приносять, опікаються нами. Ніколай Іванович без кінця до нас, що ми потребуємо, усе, все ми до нього обращаємося, він наші всі потреби, що скажемо, попросимо, усе задовільняє. Дай Бог йому і всім здоров'ячко. Ми дуже вдячні, дуже-дуже вдячні, тому що ми осталися без крова, нема тепер нікуди нам вертатися, криші над головою нема.
Если вы были с Харькова, ну и если вы с Харькова, вы понимаете, что в Харькове ну, никогда не бывает, что просто так тебе что-то дали. Ну, вот, и когда ты куда-то приезжаешь с Харькова сюда, тем более, и тебе говорят: «Живи», ты такой: «В смысле?
Да.
Так можно?» И
Я ж не просто так вдавався дуже довго, щоб їхати, бо не буває.
Денег не надо. Типа, в чем подвох? А в чем, да, в чем, как бы, что ж ты сейчас попадешь в рабство, тебе же чекає на підвал.
<laughs> ну, просто, я же говорю, просто те, кто, вот, ну, особенно с Харькова, у нас почему-то такой менталитет людей, что доверять очень тяжело людям.
Скажіть, звідки ви берете ресурси, щоб купляти продукти, допомагати цим людям?
Ну, насправді у нас ніяких ресурсів немає, ніхто нам не допомагає. Ми завезли сюди комп'ютери, завезли сюди телевізор. Це все просто віддавали люди, коли вони чули, що є такий центр для переселенців, і люди дивилися, що у них вдома зайве. Хтось чайник приніс, хтось якийсь посуд, хтось постіль, хтось там віддали якісь там ноутбуки, монітори. І все це воно знадобилося, тому що деякі у нас люди навчаються на удаленки, і це дуже необхідно. Тому що люди, коли виїжджали, вони все втратили.
Що мотивує вас це робити?
Наш Господь піклується про нас. І ми знаємо, що біженці, переселенці, ці вдови, сироти – це для Господа особлива категорія людей. І коли ти допомагаєш таким людям, піклуєшся про них, щось для них робиш, це ти напряму робиш Господу. І це дуже відчувається, тому що Господь тут же дає якісь відповіді. Тому що, ну, слухайте, все це назбирати просто так для великої кількості людей за якийсь там невеликий термін було насправді, ну, нереально. Але якось воно все вийшло. Люди підключаються на добро, люди підключаються на любов, люди підключаються на піклування. Ми дійсно не шукаємо свого, ми тут нічого не заробляємо. Ми просто Піклуємось про тих людей, які опинилися в таких скрутних життєвих становищах.
І ця підтримка, вона маленька, ну, для когось, а для когось вона дуже велика. І на той час це було просто супер. Я не знаю, як це відповісти ще. Бо в тебе йде війна, тобі дали дім, тобі дали майно, яким можна користуватися, і тобі взагалі комфортно жити.
Наскільки вам ця допомога важлива?
Та не було б допомоги, нас не було вже. Ну, важливо, звісно, важливо. Хто допомагає, дуже дякую. Ніколаю Івановичу поклон.
Які є потреби у вашого центру?
Ну, ви знаєте, все, що треба для базового забезпечення, просто проживання, виживання, тут вже є. Єдине, що я бачу для комфорту, було б класно мати кухню. Тому що тут це такий офіс, і все, що тут є, це офісні меблі. Ну, як виявилося, що тут немає кухні, там, де люди могли би, знаєте, скласти красиво посуд, помити посуд, тому що там невеличка така раковинка була для миття рук, але посуд там мити, ну, просто неможливо.
Здається, проста річ, але вона необхідна для нормального життя цих людей.
Так. Так. А ви знаєте, що якраз наше життя складається з таких дрібниць, і коли ми замічаємо, що людина потребує того, тобто не я цього потребую, а людина потребує того, вона може тобі про це не сказати. Але коли ми робимо такі сюрпризи, то, ви знаєте, то це, напевно, є любов.
Команда «Місії добра» також вирішила долучитися до розв'язання проблем вимушених переселенців, адже кожен з нас має право на комфорт, підтримку та прояви Божої любові. Ця кухня – символ родинного затишку та нагадування про те, що Бог піклується про знедолених у повсякденних турботах. Центр, що став для цих людей тимчасовим притулком, зараз дедалі більше схожий на дім, де можна разом збиратися за спільним столом, мріяти, молитися та просити у Бога відновлення втраченого майна.
Ви знаєте, коли ми перший раз зустрілися, то навіть не очікували, що так швидко здійсниться наша мрія, у нас буде така нова кухня, така дуже красива, додає щастя.
Скільки ви чекали цього щастя?
2 роки.
2 роки. Користуйтеся, і хай в цьому теж буде відповідь від Бога на ваші молитви, і просто побачите, що Господь чує і знає, що треба для вас сьогодні, завтра. Я впевнений, Він попіклується і про інші потреби, а ми будемо раді бути відповіддю.
Дуже вдячні, дуже-дуже задоволені. Бабусі, як то кажуть, в захваті.
Все працює, все можна помити.
Все працює, все можна помити, все можна порізати, все можна скласти, всьому є своє місто.
Немає міри нашої вдячності. Хай Бог береже вас усіх і всіх людей, які опікаються другими, допомогу таку все время ми получаємо від нього і фізичну, як кажуть, підтримку, і моральну.
Місія добра. Що стоїть за цими словами? Допомога нужденному, любов до ближнього, віра у завтрашній день. Відповідь на кожне з цих запитань – так. І допоки є нужденні люди, ми будемо намагатися робити все, щоб змінити їхнє життя на краще. Допомагаючи іншим, ми зрозуміли одну річ – велика радість часто криється в маленьких проявах любові. Милосердя не вимірюється тоннами та не має цінника. Воно тече, немов потік Божої благодаті. Долучайтеся і ви до цього потоку. Приєднуйтесь до нашого проєкту «Місія добра». Єднаймося, щоб разом долати зло добром. І Бог буде з нами.